Слава Ісусу Христу! Єдиному, хто достоїн слави, всім іншим честь, повага, шана. Всіх шануйте, братство любіте, Бога бійтеся. Це поради Святого Божого Письма. Слава Ісусу Христу за літургію, яку ми маємо сьогодні, такого роду. Згідно Слова Господня, є тільки один зразок літургії. З чого почати, як проводити. Так, все починається з молитви. І перше за все, каже апостол Павло, прошу звершувати молитви, прохання, благання за всіх людей, за всіх, без винятку. За царів, за всіх. Розмовляю з одним з братиків з Америки. Він каже, теж у нас теж моляться, щоб в слідуючий раз не промахнувся. Зрозуміли натяк? У них там моляться, щоб в слідуючий раз не промахнувся. Гірко слухати, але то реалії. І перше послання до Коринтян 14:26. Коли ви сходитесь, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення, нехай буде все це на збудування. Оце літургія. Треба почати молитвою «Отче наш». Тільки. Тільки на колінах треба молитися, лежачи ні в якому разі. Тільки голова покрита, тільки з покритою головою для представників жіночої статі. А ви чули ці заморочки? Тільки справа наліво хресне, тільки зліва направо, тільки трьома, тільки п'ятьма, тільки двома. Чули про це, да? Знаєте це. Спочатку повномасштабної у нас порядок служіння ось такий. Єдине, що коли приїжджають гості, то ми можемо сказати, що гість буде говорити там всередині чи в кінці богослужіння. А так, згідно послання до, то есть Дій святих апостолів, 13 розділ, 15 вірш. А по відчитанні закону і пророків старші синагоги послали до них, переказуючи: «Мужі, браття, якщо маєте слово потіхи для людей, для люду, промовте».
Якось дзвонить брат Юрій до нас, каже: можна прийти до вас? Кажу, будь ласка. І скажіть слово потіхи. Скажіть слово потіхи. І цитуємо 13 розділ Дій святих апостолів, як апостолам, які прийшли в синагогу. Синагога – це дім молитви. Прийшли, сіли там тихенько, слухають. Равін подивився, що то люди, які цінують Святе Письмо, і посилає до них когось із своїх ближніх, каже: спитаю тих людей, чи є в них слово потіхи. Не то, що хто знає, яке там слово, а слово потіхи. Тобто людям завжди треба слово потіхи. Дітям треба слово потіхи, стареньким чи не дуже, да? Всім людям треба слово потіхи. Коли ми звертаємося до того, що говорив апостол Павло, і там написано, про що те слово потіхи було. Слово потіхи було про Ісуса Христа. Бо так полюбив Бог світ, що Сина свого віддав. І вам послане це слово, слово спасіння цього. Для вас ця інформація призначена, слово потіхи для вас, дорогенькі, для вас усі люди. Тому що ні в кому іншому спасіння немає, тільки в Ісусі Христі. Хто може приймати участь в служінні? Я знаю, є категорії, які дітей ставлять поза. Це тільки на дитячому, на недільній школі вони можуть говорити. Жінок взагалі, а жінка в церкві хай мовчить. Ви чули про це, да? І все. І взагалі вони як другого сорту люди. А в Христі Ісусі немає, Павло каже, послання до Галатів, ні жіночої статі, ні чоловічої статі немає. По відношенню до Христа. Фізіологія так, вона на своєму місці. Субординація так, вона на своєму місці. Є старші в сім'ї, є той, хто за. Але коли мова йде про спасіння, про віру в Христа Ісуса, то перед Богом немає ніякого значення, чи це представник чоловічої статі, чи представниця жіночої статі, чи це дитина взагалі. Да? Навіть в Старому Заповіті було написано, Псалом 8, із уст дітей Третій вірш. І немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. І з часу початку повномасштабної війни у нас такий порядок. У кого є слово, хто бажає слово потіхи сказати, будь ласка, скажіть про Ісуса Христа, скажіть про надію, яка ніколи і нікого не посоромлює. То, що надіятися на людей, ой, ви знаєте, понадіявся, думав, що опорою буде, повірив, повірила. А фактаж зовсім інший. Слово говорить нам про Ісуса Христа, єдиного, на якого треба покладати надію. Він істинний Бог, життя вічне, то, що Бога Отця ніхто ніколи не бачив. Від слова зовсім. То, що там казали, ну, є таке твердження, що бачили Бога, ну, бачили посланника Бога, представника Бога, того, хто репрезентував волю Господню, а самого Бога, Євангеліє від Івана, перший розділ, 17 вірш, 18, написано: Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син, що був в глибинах Отчих, Він явив. Тобто Він явив собою Бога. Хома каже, один з учнів Ісуса Христа, один із 12, самих наближених до Ісуса Христа, каже: покажи нам Отця, і достатньо вже нам буде. Тобто ми, ну, тебе знаємо, дещо теж знаємо, а ще нам не достає до повноти. Як інколи кажуть, що тобі не достає до повного щастя? Покажи нам Отця, і достатньо для нас. А Христос каже йому: а хто бачив мене, той бачив Отця. Євангелія Матвія, 11 розділ, написано: ніхто не знає Отця, крім Сина, і кому Син хоче відкрити. Тобто, хочете знати Небесного Батька, познайомтеся з Сином. В народі кажуть, який дуб, такий і клин, який батько, такий і син. Да, хоч інколи воно не завжди співпадає, але в основному яблучки від яблуні далеко не відкочуються. Може десь закотитися, якщо яблуня десь на горі, десь далеко. Може бути, але генетика все рівно спрацьовує.
Христос каже, в мені генетика Небесного Батька. Єдинородний син, який був в глибинах отчих, він явив собою Отця. Яку природу? Тілесну? Тілесна – це людська природа, небесну природу. Тому що в сутності ви – це те, що у вас, це той, хто у вас. Як твердження, я дух, у мене є душа, і я живу в тілі. Тобто кожен з вас духовна особистість. Але ця духовна особистість має душу і 5 дверей, шоста інтуїція спілкування, контакту з цим світом. І живе в тілі. І кожен має своє тіло особливе, неповторне, вами не замовлене для ваших батьків. Ніхто з вас себе не замовляв, як народитися, коли народитися. Ніхто. Тому комплексувати, навіть якщо вважаєте, що у вас щось неправильне, все правильно. Все гарно і дуже гарно. І для когось ваш недолік, а комусь це взагалі шедевр. Ну, ви в курсі, да? А для когось це взагалі шедевр. І здається, як такого можна полюбити? Як таку можна полюбити? А знайдеться такий, який їхав, який ішов, таку і знайшов, знаєте, да? І красуні для нього. Да? І він для неї кращого не треба. А? А хтось, ой, і все це велич Божого творіння. І двох одинакових на землі немає. Немає. Всі оригінальні. Ні одної копії немає. Ні одної овечки Долі немає. Хтось в курсі, знаєте, да? Ні одної, ні одного клонованого немає. Всі оригінальні. Сьогодні братик зачитував 10 розділ Євангелія від Івана. Я пастир добрий. Тобто вівці мої йдуть за мною, я турбуюся про них. Як загальне таке, хто пішов за мною, той ніколи не пожаліє. Народі кажуть, слухай мене, чули, да? Щось не мене. Тобто йди за мною, не то, що слухаю, рухаю чи не рухаю, а взяти до уваги те, що я кажу. Як буває, що в армії, не знаю, я служив свій час, так було кредо таке. Роби не те, що я кажу, а роби те, що я роблю. А? Мабуть, і зараз там в Росії в армії, да? Тобто командир приклад подає. Роби те, що я роблю. Так, є багато випадків, зроби те, що я тобі кажу. Але слова вчать, а вчинки переконують.
Псалом 22. Багато з вас чудово знають цей псалом. Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготував при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Псалом 90 – це псалом, чи як називають, небесна охорона, свята допомога. Це час радянської армії думав, що не було там таких, не знав я за віруючих, щоб там хтось був до мене в тій частині. Але коли мене старшина поставив інструментальщиком, я почав розбиратися в інструменталки. Хто в армії був, той знає, що це таке, кімната чи місце, де інструменти акумулюються, видаються, приймаються, списуються, замовляються. Я цим займаюсь, і потім лічильник там дивлюся, лічильником виймаю папірець. Цікаво, думаю, а там 90-й псалом. Думаю, ого, ого. Виявляється, є люди, я думаю, що вони взагалі далекі від Бога. Як ще час Авраам казав, а я думав, що тут страху Божого немає, тому й брехав. Був такий косяк у Авраама. Він не сказав повністю всю брехню, він сказав наполовину правди. Правду. Але наполовина половина правди і ще половина правди – це велика брехня. І вийшло, що то велика брехня. Він підставив іншого царя, ти каже, що ж ти, каже, зробив? Чого ти мене під монастир своїми словами, кажу, поставив? Да? Чого? Навіщо? А каже, я боявся, я думав, що тут страху Божого немає. Інколи люди думають, що там Бога немає, там у тій громаді Бога немає, у православних немає, в тому патріархаті його немає, у тих, де тонзури вибриті, там немає все. У всякому народі. Той, хто боїться Бога, приємний Богові в усякому, усякому. Спасені будуть не самі конфесії чи деномінації, представники всіх деномінацій, всіх конфесій. Скрізь будуть люди приємні Богові. Скрізь, скрізь.
Розмовляю з одним братом, він каже, я кажу своєму батьку. Я кажу, то в нас же Біблія одинакова. Ні, у вас не та віра, у вас не та віра. Ну кажу, ну давай візьмемо, подивимося. Одинакова Біблія. А нагадую, в Елітниках ми провідуємо. Одна там.